Частина депутатів парламентської асамблеї Ради Європи сьогодні на засіданні звинуватила Росію в постачанні зброї сепаратистам та в незаконному утриманні під арештом льотчиці Надії Савченко.
До мрій наших народів, наших держав.
Окремо парламентарі обговорили протидію російській агресії та повернення Криму до складу України.
Компромісу на умовах Росії,
За словами глави Меджлісу кримських татар Рефата Чубарова, у Страсбурзі стежать за ситуацією на півострові і знають про всі випадки порушення прав людини.
віддавши їм Крим. На цьому я хотів би закінчити. Я вам дуже дякую.
New round of fighting because Russia is transferring weapons and other equipment on a large scale into the separatist area of Donbass.
Зараз ми зіткнулися з новою фазою боротьби, адже Росія постачає зброю та інше обладнання сепаратистам на Донбас. Це означає, що Росія далі нарощує військовий контроль у цьому регіоні.
This means that Russia is efficiently taking over the military command of this area.
Весняний наступ, можливо, призведе до поразки України, яка, напевно, не спроможна протистояти необмеженим можливостям російської армії.
A spring offensive would probably lead
Мы используем любые возможности для того, чтобы европейское сообщество осознало всю ту угрозу, которая исходит не только для крымских татар, не только для Украины, но и для всего международного сообщества, если не найти эффективные пути, эффективные способы, чтобы остановить российскую агрессию.